Добрий день. Вашій увазі на етапі будівництва будинок село Ходосівка, котеджне містечко, 8 км від Києва по Новообухівській трасі. Будинок на етапі, дуже зараз гарна пропозиція. Повинно дороблятися навіс на 4 авто. Також є цокольне приміщення. Сам будинок 290 метрів квадратних, також навіс на 2 авто, також тераси верхні і нижні. Дорога планується, доробиться. Дуже гарна панорама, сосни на ділянці, також дороблюється сауна і там басейн. Так виглядає сам дах. Моноліт іде перекриття перший, другий, дах також. По стелі перший поверх 3,75 метра і другий поверх 3,50. Тут якраз зліва панорамна Г-образна тераса з дуже гарним краєвидом, я вам скоро її покажу. Дорога дороблюється, буде асфальтуватися. Зліва також будиночок є, трошки меншої площі. Також тільки тут йде гараж на два авто і також цоколь. Дуже гарна пропозиція також по ціні, раджу розглянути. В описі є ціна, контактний номер, і можемо відправити вам докладну інформацію, візуалізацію, також сам проект, планування. Ну і запрошую вас, звісно, на перегляд. Зліва, наприклад, будинок також буде починатися будуватися з другим світлом. Також об'єм такий схожий, як тут, тільки що зліва буде гараж. Зліва буде гараж в цоколі, да, в бетоні на два авто, і також само цокольне приміщення, сховище, кімната в цоколі також буде. Так, давайте докладно тоді по цьому будинку. Тут ділянка йде 10 соток. Звісно, планується доробити, в ціну буде входити озеленення, забор, хвіртка, ворота, повністю це все доробиться, і фасад також доробиться. Всередині штукатурка. Таким чином він буде здаватися. Тобто фасад і озеленення, повністю зовнішня частина буде дороблена, також сауна, басейн, це все доробиться, а далі вже під вас буде робитися дизайн, ремонт. Ну що, будинок такий потужний, потужний будинок, треба свій дизайн робити і під себе вже робити. Сам будинок гарно побудований, півтори цегли. Давайте спочатку планування подивимося самого будинку, я вам розкажу докладно. Ну і бачите навіть з ділянки, які красиві краєвиди вже відкриваються. Ми війшли. Ось сама стіна півтори цегли, 38 см, ну, фактично більше, тому що плюс цемент, потім 15 см ще утеплювач, потім фасад, там плитка, <clears throat> штукатурка. Вже треба дізнатися, який буде точно фасад.
Але буде все в сучасних тонах. Так, тут зліва йде вхідна гардеробна, велика, крута гардеробна вхідна з двома такими віконечками. Нагадаю, стеля 3,75, перший поверх. І тут ще можна шафу, зеркало поставити, присісти, так? Можна і тут зеркало за необхідністю також ставити. Це йде санвузол. Великий, величезний санвузол. Напишіть нам, ми вам відправимо планування і візуалізацію, що ви побачили. Далі йде кімната обов'язково на першому поверсі, бачите, з таким віконечком потужним, величезним. Також зможемо відправити вам проекти, які реалізовані, щоб ви побачили, як воно плюс-мінус буде виглядати на фініші. Тут йде кімната в цокольний поверх, зараз темно, бо світло ще не включено, але там порядка 40-45 метрів йде цокольна кімната. І тут величезний простір іде, просто зараз багато утеплювача пінополістиролу закуплений. Іде місце під кухню зліва. І тут іде кухонна кладова можна зробити, і також пральня. І тут котельня. Міжкімнатні двері також помітьте, скільки вони об'ємні. Ось зроблені. Так, далі йде кухня, ви зрозуміли тут. Я зараз. Далі йде місце тут їдальня і сама вітальня. І класно, що зліва йде тераса, і справа також тераса. І такі цікаві тераси. І ще такий права частина двору, я її вам не показую. Давайте пройдемося і потім вже на другий поверх піднімемося. Так, тут іде басейн. Великий басейн. Його дороблять під фініш. І тут іде. І треба уточнити, чи тепловий насос входить. Скоріше за все, тепловий насос не буде входити. Ось як він виглядає. І тут буде сама велика, велика сауна. Велика сауна з душовою, з туалетом. Також з кімнатою відпочинку можна цю сауну також використовувати як будинок гостьовий зі своєю сауною. Так. Така діляночка гарної форми, 10 соток.
Бачите, от між сходами яке віконечко також потужне. Моноліт дах, також гарно видно. Свердловина, каналізація. Це все є. Світло. Так, тут сама вітальня і також ще ліва частина тераси. І такий ось задній двір. Бачите, який краєвид з першого поверха відкривається. Давайте я вам ще грязнувато ходити. Я вам з цього боку покажу, як. Пам'ятаєте, тут буде навіс на 4 авто і ще такий боковий з заднім двориком є. І давайте підіймемося на другий поверх. Якщо подобається це відео, не забувайте ставити лайк. Якщо дивитесь в Ютубі чи в Тіктоці, поставте лайк, підпишіться. В описі ціна, контактний номер. Запрошуємо вас. Давайте я швиденько вам, до речі, перший поверх ще раз нагадаю. Ми війшли. Зліва тут чи шафа, чи зеркало можна поставити, величезна гардеробна. Далі йде зліва великий санвузол. Потім праворуч цокольне приміщення, цокольна кімната велика. І тут сама кімната окремо на першому поверсі. Стеля, нагадаю, 3,75. І зліва кухня. Кухня йде з... Тут можна кухонну кладову, пральню зробити і там котельня. Вітальня, зліва тераса, їдальня, зліва тераса і вихід на такий задній двір, боковий двір з соснами, сауна дороблюється і також басейн. І підіймо вже на другий поверх. Навіс на 4 авто буде праворуч. Можна зробити під вас і гараж, то не є проблема. Зараз піднімусь з другого поверху, покажу вам ще раз це віконечко між сходами, що ви оцінили. За це варто поставити лайк, підписатися і позвонити нам. Запрошуємо вас на перегляд, так? І тут по черзі будуть кімнаті. Перша кімната, покажу я вам з цим краєвидом сосенки. Дуже гарні локації, тихі, спокійні знаходяться. Друга. Це санвузол загальний, перепрошую. Загальний санвузол. Перша кімната, загальний санвузол. І тут друга кімната. Друга кімната також з схожим видом. Дуже гарний краєвид. Давайте трошки, бачите, який чудовий краєвид відкривається.
Далі йде мастер-спальня. Головна кімната, повністю вона окрема. Можна сказати, що половинка. Половинка другого поверху — це мастер-спальня. Величезна, з двома вікнами. З такою терасою зараз вийдемо. І тут іде санвузол з гардеробною. Така велика, величезна гардеробна чи санвузол. Тут можна їх міняти легко, чи там, чи там. Ось тут вихід, але ж можна вихід і наліво також собі доробити. Мастер спальня йде з великим санвузлом і з великою гардеробною. Моноліт перекриття. Нагадаю, другий поверх 3,50, перший поверх 3,75. І тільки-тільки дороблюють ще ПВХ мембрану, стьоки зроблені, і покажу я вам цей краєвид. Багато дерев є на ділянці, сосни, дуби. З цього боку дуби, з сусідньої є сосенки з дубами, а праворуч там сосни. І подивіться на цю панораму ще раз вам. Я трошки зближу, тому що мені отак, я отак це бачу. Таким чином це виглядає чудово. І подивіться на цю величезну терасу. Покрівлю можна, хто захоче, зараз можна подивитися, залізти. Ну, зараз ПВХ мембрану там також роблять. Утеплено вже. Обов'язково дах утеплений і робиться на фасаді сама ПВХ мембрана. Зараз займається активно утепленням будинка, і потім почнеться вже фасад. Робитися фасад. Треба дивитися по погоді, звісно. Чи буде погода дозволяти, то і фасадом також займуться. Якщо ні, то вже ближче до весни тут займатися фасадом. Зараз можна під вас дуже багато всього доробити, під вашу сім'ю, під ваші вимоги. То запрошуємо вас, дуже гарний об'єкт, повторюся, по дуже гарній ціні. Доробиться, ціна буде на відсотків 20-25, а може навіть 30 дорожче. З фасадом, з озелененням, а всередині штукатурка з вікнами, зрозуміло, з сауною своєю, з басейном, так, цокольним приміщенням, цокольною кімнатою. Зараз можна все під себе зробити. Тоді, нагадую, в описі ціна, контактний номер, є всі меседжери, запрошую вас. Всім гарного дня, до побачення.